До нас в гості завітала координаторка швейної роти Софія Алла Левченко. Вітаю, Алла. Представтесь, будь ласка, хто ви є в швейній роті?
Вітаю, Ксенія. Я куратор швейної роти Софія в Софіївській Борщагівці.
Чим ви займаєтесь як координатор швейної роти?
Ой,
Можна все перелічувати.
там, да, у координаторів, по-моєму, сказати, що вони щось роблять і нічого не роблять, це, по-моєму, ну, я навіть не знаю, як описати. Це всі організаційні питання, які є в нашій роті, це на кураторі. Це і дістати тканину, і переписуватися з людьми, хто може чимось допомогти, і потім, коли вже все готово, зробити фотозвіти, розмістити по всім соцмережам. Це перепис з волонтерами, кому що треба, созвон постійний. Це, ну, потім, коли вже приїхала там тканина, ми закупили, чи люди прислали, це накроїти, пофасувати до своїх дівчат, розказати кожній, що скільки робити треба, відправити їм. Потім, коли вони вже пошили, взяти це все, спакувати, відправити вже безпосередньо там чи в госпіталі, чи волонтерам, чи самі волонтери приїжджають, забирають. Потім дивитися, щоб не закінчилася фурнітура, <laughs> закупити її, надрукувати етикеточки, купити все там необхідне для шиття, там упаковочні матеріали, потім навіть голки чи машинки, коли ламаються, це шукати, хто їх відремонтує, хто де купити. Тобто це все, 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 все. І поміж того ще і, звичайно, пошити. Ну, якщо є час, <laughs> звичайно, в проміжками між цим всім ще й пошити. А і може поспати трошки.
<laughs> Та, і ще попрацювати, Алла. Розкажіть про ваших майстринь. Хто в швейній роті Софія допомагає вам допомагати захисникам?
На сьогоднішній день в мене вже 11 дівчат разом зі мною, і ще один у нас хлопчик є, чоловік. Ну, він, звісно, звичайно, Володимир наш, пан Володимир, він все робить сам, тихесенько, просить, щоб його ніде не фотографували, не писали. Він у нас дуже-дуже скромненький. От, і він якраз живе поряд зі мною, тому нам зручно. Велику частину тканин я віддаю йому, він кроїть вдома в себе і потім вже приносить мені, і я відправляю дівчатам. Це дуже мені допомагає, бо вдома я не встигаю багато покроїти, то в мене накроїть він і ще пані Людмила. От. Раніше вона теж була поряд зі мною, вона сама Зараз у своєї дочки, то я їй теж відправляю трошки тканини, вона кроїть і потім відправляємо дівчатам. Тобто у нас на крої пан Володимир, я і Людмила. Це самі основні, хто у нас кроєм займається. А вже інші дівчата там шиють. Хтось, наприклад, у нас є Наталочка, вона майже не шиє, але вона все пере.
Угу.
Там її тітка, вона шиє постільну, то вона потім передає їй постільну вже готову, вона її всю вистірує, потім гладить і потім тільки до мене привозить. І вона ще набиває подушки, кісточки. От. Ну, тобто Наталочка у нас так теж бойова, але не на пошиві, а оце якраз підготувати те, що треба.
Угу.
От. Значить, що я казала, що в нас 11 дівчат. От, вони в різних куточках України. Хтось десь в Києві, і у нас є дівчата, які в Києві є. Щас Людмилка, вона уїхала до дочки в Стрию, а сама вона з
Угу. Олешка.
Олежок, да. Потім дівчата є, які у нас на Нивки, на Академгородки, потім є дівчата, які в селах у нас, і ще одна дівчинка Світланка, вона у нас недавно, вона з Німеччини, ну зараз вона в Німеччині, як це почалась війна, вона забрала діток, уїхала в Німеччину, і вона звідти там шиє, от, і потім присилає сюди.
Угу. Угу.
То, що там відшила, вона там теж багато збирає зі своїми дівчатами, німці там передають одежу, вони там її перешивають. Буває іноді, що вона не встигає, то вона просто понарізали, все підготували і нам відправили. І ми вже тут з дівчатами дошиваємо.
Угу.
От. Ще теж недавно дівчинка появилась у нас Іринка з Одеси. От. То я теж її відправляю крій, фурнітуру, вона відшиває, і частину вона може віддавати волонтерам там по місту в Одесі, от, а частину відправляє мені обратно, і я вже тут розподіляю, куди треба. От, така команда.
Що вас мотивує допомагати і взагалі вставати кожен день працювати, там, волонтерити, допомагати військовим, допомагати захисникам? Що саме мотивує?
Ну, по-перше, це мої діти, які капець як пишаються, коли бачать, що я роблю, і оце надихає, прям коли ти бачиш, як вони з гордістю комусь розкажуть, що моя мама там робить, і оці очки, коли я там щось нове пошью, а особливо коли щось таке яскраве, там саме молодший бігає, розглядає. От. Старшого я вже припагала сина, то він майже всі останні оці отримання посилок і відправки займається тільки він. Він вже кожен день йде на роботу і каже: мама, сьогодні треба щось получати чи відправляти. Він в мене вже тепер, я вже на нього всю цю відправки получення, бо раніше я все тягала, він сказав, що хватить тягати, то цим вже він займається. Ну і ну, От мотивують перше це діти, а друге, коли отримуємо фотозвіт від хлопців, коли ти бачиш їхні очі, оці, ну, я не знаю, воно навіть не то, що надихає, ти прям розумієш, що ти там, де ти треба. От прям ти розумієш, що от воно. Я по-іншому не можу, і я бачу свої дівчата, мої так само. Вони, якщо в нас там закінчилась тканина чи чогось не вистачає, вони прям давай, давай, бігом, бігом. Тобто ми зупинитися не можемо, бо ми от бачимо це все, і ми розуміємо, що оце нам треба. Плюс, коли бачимо фотозвіти всіх інших дівчат з інших швейних рот, ми навіть так подумки, так, вони там забагато зробили, блін, ми поменше, треба більше, треба ета. Ми отак от дивимося, і у нас починається як в голові свої перегони. Тобто не то, що там ми знаємо, о, ти там краще зробив, ти там більше, ні, а просто думаємо, блін, вони вже більше зробили, а ми ще ні, треба ще більше, треба ета. І от коли ти дивишся на ці всі фото наших всіх дівчат, їхніх всіх робіт, особливо, якщо хтось щось робить нове, то що, наприклад, ми з дівчатами не робимо. І думаєш, о, треба вже і нам таке щось потрошки починати, так, а для того треба то, для того треба сьо. Ну, і от ми цим живемо, оце все надихає, бо, блін, така підтримка кожної дівчинки, кожної підтримка дітей і очі хлопців, оце все в єдиному, це і є те, що нас надихає.
Для мене взагалі швейна рота — це теж було місце, в якому я зрозуміла, що я саме на тому місці, де мені треба, що йти кудись я собі не зможу дозволити, тому що ну, саме тут я відчуваю, що це дійсно потрібно мені, в першу чергу, більше навіть, ну, тут про допомогу теж так, але саме, що потрібно мені як людині.
От таке враження, що кожна з нас зрозуміла, що оце в перший час для нас, щоб воно нас лікувало, а потім, що ми розуміємо, що ми цим все, ну, допомагаємо нашим хлопцям. І це ще більше нас оце прям, ми розуміємо, що це воно.
Тобто величезна підтримка одна одної, це теж так, коли ти вже сидиш такий, думаєш, я вже не можу, мені холодно, я не хочу нести цю коробку, а потім прислала Ельвіра щось, повідомлення, я відправляю там 10 штанів туди, там 20 трусів туди, там то. А от такий фотозвіт отримала, це прислала Руслана, а прислали, там, почитали взагалі, коли дивишся вас, ну, я в TikTok не підписана, не веду, але потім, коли репостити TikTok, і дивишся, скільки всього зробили, і ти розумієш, наскільки воно рухається все, то це так, це дуже мотивує рухати далі.
Да.